Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Несподіваною дискусією цих непростих місяців стало питання про те, чи зберігати в українській столиці музей російського письменника Михайла Булгакова. Ініціатором цієї дискусії стала спілка письменників України, про яку не так вже багато й чутно останніми роками, якщо не десятиріччями. Але якраз вона виявилася на вістрі проблеми тоді, коли запропонувала замінити музей Михайла Булгакова на Андріївському узвозі у Києві на музей Олександра Кошиця, великого українського диригента, який продовжував пропагувати українську культуру за кордонами нашої країни, навіть тоді, коли ніякої країни фактично не існувало, а українська культура вичерпувалася тими рамками, які задавалися більшовицьким урядом. У той самий час Михайло Булгаков, який вже став російським письменником, намагався жити немовби у двох вимірах. З одного боку, намагатися бути офіційним письменником, який писав твори, що мали б сподобатися Йосипу Сталіну, аж до п'єси, в якій описувалася юність більшовицького вождя. З іншого боку, намагався писати речі, які аж ніяк не сприймалися комуністичною цензурою і які стали актуальними тільки вже в роки, коли самого Булгакова давно не було серед нас, коли вичерпувалася комуністична ідеологія, коли росіяни шукали порятунку у справжній літературі і знаходили цей порятунок у «Собачому серці» чи у романі «Майстер і Маргарита». Нагадаю, що одним з небагатьох відомих читачеві до цієї культурної відлиги творів Булгакова була саме «Біла гвардія. Дні Турбіних». І те тільки тому, що п'єса, яку поставили у Московському художньому академічному театрі, неймовірно подобалася Йосипу Сталіну. Очевидно, як така, що показувала його сприйняття епохи громадянської війни.
Як би ми сьогодні не ставилися до цього твору Булгакова, але він стверджує перемогу більшовиків зовсім неочевидно з точки зору тодішньої історичної перспективи як неминучу. Хоча це була усього лише перемога грубої банди у громадянській війні. Перемога над власним народом, а потім за допомогою цього власного переможеного російського народу перемога і над іншими народами колишньої імперії, які намагалися створити власні держави і таким чином розпрощатися з російським народом раз і назавжди. Тобто зробити те саме, що ми робимо сьогодні. І ось цього Михайло Булгаков не усвідомив, як, до речі, справжнього сенсу нашої боротьби сьогодні не усвідомлюють і багато хто з російських інтелектуалів, які підтримують Україну у війні з Росією, тільки тому, що сприймають власну батьківщину як агресора, а не тому, що усвідомлюють всю цивілізаційну відмінність України від Росії і всю штучність спільного співжиття цих двох досить несхожих навіть не народів, а цивілізацій упродовж сторіч. І отут виникає досить просте питання. А наскільки важливим для сьогоднішньої української держави, та й навіть для сьогоднішньої української культурної цивілізації є музей Михайла Булгакова у Києві? І нам потрібно відповісти собі на просте питання. Наскільки важливою сьогодні для української культури і для української цивілізації є російська культура і російська культурна цивілізація. Навіть не руський мір Володимира Путіна та інших російських шовіністів і неонацистів, які фактично використовують це гасло заради агресії Росії проти інших народів світу. А саме російська культура у її класичному, я б сказав, не путінському розумінні слова. Є певна шизофренія в тому, що українці з одного боку пропонують скасувати російську культуру за кордонами самої України у цивілізованому світі, не виконувати творів російських композиторів і не купувати книжок російських письменників, не ставити вистав за участю російських режисерів, не слухати музику у виконанні російських виконавців, а разом із цим сперечаються між собою За те, чи бути в українській столиці музею Михайла Булгакова чи ні. Ну, давайте погодимося з простими істинами. Якщо ви дійсно вважаєте, що російська культура у світі має бути скасована, тому що є частиною і спадщиною цієї держави, яка здійснила звірячий напад на Україну, то треба визнати, що Михайло Булгаков є частиною цієї культури. І що де точно не має бути музею російського письменника, це в українській столиці. І не треба при цьому самим собі казати, що Булгаков насправді не зовсім російський письменник, тому що він з Києва, тому що він описував українські сюжети у своїй творчості, скажімо, у цій самій Білій гвардії, і що насправді це його герої погано ставилися до українського національного руху, а сам Михайло Булгаков ставився до нього добре. Не треба вигадувати того, чого ніколи не було. Будь-яка людина, яка проживала на приєднаних до Російської імперії територіях, а в Російській імперії, до речі, всі прекрасно усвідомлювали, це був ще не Радянський Союз, яка територія російська, яка приєднана. Кожна така людина робила простий культурний вибір. Цей вибір і називався вибір мови і вибір культури. І одні робили вибір на користь української мови, чи грузинської, чи татарської, чи польської, чи латиської, чи литовської, чи естонської. А інші робили вибір на користь російської мови і культури. В цьому немає нічого злочинного, однак це інший культурний вибір, інша література, інша цивілізація. І саме тому треба сказати самим собі, хоча, звичайно, дуже хочеться забрати у російської культури все, що українцям подобається, що Микола Гоголь, скільки б він би не описував українських сюжетів, що мали сподобатися пітерській публіці, був російським письменником і став генієм не тому, що картинно описував галушки чи вірноподданицьку поставу Тараса Бульби, а тому, що написав найгеніальніший з точки зору характеристики суспільних інтересів в самій Росії роман «Мертві душі» і ще «Ревізора», який завжди буде портретом саме Росії, провінційної Росії, а ніякої не України, чи як тоді, звичайно, говорили, Малоросії. І треба правду сказати, що Михайло Булгаков зробив вибір на користь саме російської літератури. І навіть його «Біла гвардія» була звичайно ж, пов'язана із інтересами російської публіки. Він описував революційний Київ так, щоб це сподобалося читачам у Москві чи Петербурзі, ну, Ленінграді, просто тому, що там тоді була зосереджена більшість людей, які читали книжки. Адже варто нагадати, що до жовтневого перевороту більшість етнічних росіян була неписьменними. І люди, які читали книжки, це були насамперед мешканці великих міст. Так що саме на них міг розраховувати будь-який російський літератор. Що Гоголь, що Булгаков. Масове читання книжок, та й те не таких вже й геніальних, почалося після того, як більшовики провели кампанію про подолання ось цієї безграмотності і навчили людей читати по гаслах. Але це вже зовсім інша історія. І, до речі, це стосується зовсім не тільки письменників, вихідців з українських земель. Великий російський поет Юргіс Балтрушайтіс був етнічним литовцем, ба більше, він працював у посольстві незалежної Литви в Радянському Союзі. Ну, звичайно, ще до того, як Литовська республіка була 1940 року знову окупована росіянами. І Балтрушайтіс, звичайно, був таким самим литовським дипломатом, як сьогодні є литовськими дипломатами люди, які працюють у цьому самому будинку в центрі російської столиці. Однак дипломатом і патріотом він був литовським, а поетом він залишиться російським. Він є насамперед постаттю російської культури. Це був його вибір. В той час, як поруч із ним жили люди, які, можливо, мали відмінні від Балтрушайтіса політичні погляди, могли симпатизувати комуністам і Радянському Союзу, ось, скажімо, як Саломея Неріс чи Едуардас Межелайтіс, однак вони були литовськими поетами, тому що писали литовською мовою. Великий єврейський письменник Шолом Алейхем, який жив в один з Булгаковим час в Києві, писав мовою ідиш. Він зробив свій культурний вибір писати тексти, які цікаві саме єврейському читачеві. І поруч з ним по вулицях Києва ходило чимало людей того самого єврейського походження, одні з яких писали російською мовою для єврейського читача у спеціальних єврейських виданнях, які видавалися для тих, хто хотів читати про єврейську культуру і традицію російською мовою, а інші працювали вже в звичайних російськомовних виданнях, які були розраховані на публіку, що читала художні твори у Києві, Москві чи Петербурзі російською мовою. І, звичайно, були люди єврейського походження, які обирали українську культуру, українську літературу, скажімо, той самий Леонід Первомайський. Однак таких людей важко віднести до єврейської культури чи до російської культури. Леонід Первомайський Український поет. Шолом Алейхем єврейський, а не російський письменник. Хай навіть зараз більшість його читачів читає його не мовою ідиш, а російською чи англійською мовою. І разом із цим єврейський хлопчик з Одеси Едуард Багрицький російський поет, а єврейський хлопчик з Катеринослава Михайло Світлов теж російський поет. І ці люди також зробили вибір на користь російської культури, російської культурної традиції. І знову-таки виникає питання, наскільки участь цих людей у російському культурному процесі, у російській цивілізації робить їх важливими для українського світу і української культури просто з точки зору місця народження. І знову-таки повернемося до Булгакова. Якщо ми відповідаємо на це питання так, це є дуже важливим. Для нас є дуже важливим Михайло Булгаков, тому що він народився у Києві. Для нас є дуже важливим Михайло Гоголь, тому що він перші свої твори писав на українську тематику і народився на Полтавщині. Для нас є дуже важливими російські і радянські поети комуністичної епохи, тому що вони народилися в Одесі, Катеринославі чи ще в якихось інших містах України. То тоді ми маємо задати собі інше питання. А чому ми тоді вимагаємо від інших скасовувати російську культуру? Ну, якщо ми хочемо читати Булгакова і Гоголя в шкільній програмі, чому тоді в театрах світу не мають виконувати музики Петра Чайковського? І чому тоді в бібліотеках світу чи в літературних музеях не мають цікавитися творчістю Олександра Пушкіна чи Михайла Лермонтова? Тому що в їхніх творах є очевидні імперіалістичні мотиви. Очевидно, так, вони є. Але такі ж імперіалістичні мотиви можна знайти і у творчості будь-якого російського письменника, що народився в Україні. У творчості Михайла Гоголя, особливо в його ізбраних містах із переписки друзями, шовіністичних і імперіалістичних мотивів більше, ніж у сотні Пушкіних і сотні Лермонтових. Однак ми не просто хочемо читати Михайла Гоголя, ми переносимо твори цього російського письменника до української шкільної програми, тому що хочемо ним пишатися. Хочемо, окей. Однак, знову-таки, з якого тоді морального права ми намагаємося пояснити іншим, чим їм пишатися, а чим ні. І ще досить важливі питання, які тоді мають знайти свою відповідь в головах тих, хто намагається створити з української культури таке коло, в якому можна знайти місце і представникам російської літератури, тим, які подобаються нам, і тим, які пов'язані з українською землею. А чому тоді виникає питання тільки росіянам?
Чому, скажімо, Ярослав Івашкевич, великий польський поет, який народився у Києві і який чимало про українську столицю писав і завжди пам'ятав про своє місце народження, не займає в нашій свідомості такого самого місця, як Михайло Булгаков? А великий британський письменник польського походження Джозеф Конрад, який народився у Бердичеві, чи є він для нас такою самою ж постаттю з точки зору культурного навантаження, як Михайло Булгаков? А Станіслав Лем, великий польський письменник-фантаст, який народився у Львові, чи займає він у нашій свідомості таке саме місце, як Михайло Булгаков? А може, у нас є музей Станіслава Лема? А може, у нас в Бродах є музей великого німецького писателя Йозефа Рота, письменника єврейського походження, який народився саме в цьому українському місті і, звичайно ж, займає у світовій культурі набагато більше місця, ніж Михайло Булгаков. Ну, це теж абсолютно очевидні речі. Я вже не кажу про постать Конрада, який теж є одним з найвідоміших письменників в світовій культурі, може, письменником-маріністом номер один. З якого такого критерію ми виходимо, коли вважаємо, що Булгаков для нас центр зацікавленості, а Конрад ні, а Івашкевич ні, а якісь представники єврейської літератури, їх же було тут просто безліч, зовсім не тільки Шолом Алейхем, не цікавлять нас, хоча можуть цікавити світову читацьку аудиторію. І тут ще є досить важливе питання. А чому це все зацікавлення вичерпується постаттю Булгакова? Чому, скажімо, в Україні не пам'ятають тоді про Костянтина Паустовського, який також народився і жив в Україні до свого переїзду до Росії, однак ніколи не був відомий такими текстами щодо українського питання, якими був відомий Михайло Булгаков. Адже Паустовський набагато більш важлива постать у російській культурі, ніж Булгаков, і саме перед цією людиною на колінах під час концерту у Москві стояла велика німецька актриса Марлен Дітріх. І разом із цим Паустовський для нас не є цікавий, тому що він, звичайно ж, не став кумиром радянської інтелігенції 70-х, 80-х років, яка намагалася відшукати на сторінках «Майстера і Маргарити» чи «Собачого серця» зруйноване відчуття власної гідності і свободи. І, очевидно, знаходила. І очевидно, що саме це не література, а пам'ять про відчуття власної гідності і робить Михайла Булгакова такою важливою постаттю в очах багатьох з тих, хто захищає його літературну спадщину. Я не можу назвати себе великим шанувателем творчості Михайла Булгакова, хоча прекрасно усвідомлює, що він був досить сильним письменником в рамках російської літератури. Музей – це установа, яка має значення не з точки зору того, що я думаю або не думаю про цього письменника. Музей – це насамперед підбірка адекватних експонатів, які дійсно є важливими з точки зору спадщини, навіть не людини, а літературного процесу. Або, можна сказати, підготовка до літературного процесу. Треба пам'ятати, що в українському контексті ніколи не існувало письменника Михайла Булгакова. Що письменник Михайло Булгаков, звичайно ж, почався з Росії. Що тільки коли він переїхав з України до Росії, він знайшов там середовище, яке дало йому можливість стати літератором. Тому що це було рідне з мовної точки зору і рідне з точки зору цінностей середовище Москви. І це теж треба усвідомлювати. Експонати мають величезну цінність самі по собі для літературознавства, для науки, для вивчення епохи. Виникає питання, чи мають вони значення для сучасних киян, для українських громадян. Чи не зберігти ці експонати для булгакознавців, яких чимало в усьому світі, для шанувальників російської літератури? Чи не подумати, як правильно розпорядитися цими експонатами, щоб вони були доступні тим, для кого вони справді є цінністю, для шанувальників російської літератури і культури. Очевидно, що у сучасній Росії Булгаков з його собачим серцем абсолютно не є цікавим. Там є цікава зовсім інша література. І це теж величезна проблема, що самим росіянам начхати на свою культурну спадщину як таку. І що саме у Києві було створено музей Булгакова, тому що в офіційній Росії, саме тому, що Булгаков написав про Шарікова, який є образом всіх Путіних, всіх часів і народів в Російській імперії, він ніколи не користувався ось такою офіційною популярністю. Це теж абсолютно очевидний факт. Але якщо ми подивимося на ландшафт Києва сьогодні, то ми маємо самі відповісти собі на просте питання. Наскільки потрібна у Києві російська культурна спадщина? І як вона має виглядати в контексті тих подій, які ми з вами сьогодні переживаємо? Можливо, експозиція, яка була присвячена Булгакову, сьогодні була б доречна в рамках якогось літературного музею, присвяченого взагалі літературному життю в Україні і в Києві упродовж сторіч. Можливо, персональний меморіальний музей російського письменника в українській столиці сьогодні виглядає таким величезним знаком запитання, особливо на тлі відмов українських виконавців співробітничати зі своїми російськими колегами, не зважаючи на ту позицію, яку ці колеги займають по відношенню до війни в Україні. Це теж треба собі сказати. Тобто нам потрібно спочатку самим відмовитися від шизофренії. Ця шизофренія, до речі, це не наша проблема, це проблема війни. Її б ніколи не було, якби не ця жахлива війна, яку розпочала Росія. І треба розуміти, що культурний процес завжди частина цієї шизофренії культурного характеру. І треба запитати себе, а ті люди, які не хотіли після Другої світової війни в різних країнах світу слухати музику Вагнера, чи читати Йоганна Вольфганга Гьоте, чи взагалі брати в руки книжки, написані німецькою мовою чи німецькими письменниками, чи вони в цьому були винні? Чи все ж таки були в цьому винні ті, хто розпочав війну проти їхніх країн, хто вбивав їх, хто бомбардував їх, хто перетворював їхнє життя на попіл? На щастя, не на радіоактивний попіл. У нас це все ще може бути попереду. І в цьому саме розумінні ми маємо і поставитися до долі цього музею. Нам потрібно насамперед визначитися. Якщо у нас має бути музей Булгакова, то тоді ми не можемо говорити іншим, як їм ставитися до російської культури, тієї культури, яка не має відношення до сучасної Росії. Якщо ми хочемо мати в себе музей Булгакова, то тоді нам варто було подбати про музей Ярослава Івашкевича, чи про музей Джозефа Конрада, чи про музей Станіслава Лема, чи про музей Йосифа Рота. Якщо ми не бажаємо в себе мати музей Булгакова, тоді нам знову потрібно відповісти на собі на питання, а як виглядатиме український культурний контекст у майбутньому? Чи має він вичерпуватися саме українськими прізвищами, тобто прізвищами людей, які пов'язані з українською культурною традицією, літературною, музичною? Або він все ж таки може доповнюватися прізвищами тих людей, які є частиною цивілізації на українських землях. Знову таки, чи бути музею Булгакова, чи не бути, а про Лема, Конрада чи Рота, чи Агнона, до речі, великого письменника і єдиного нобелівського лауреата, який народився на українських землях, хоч і писав Агнон на івриті, теж треба пам'ятати. Ентузіасти, які створили у Бучачі центр Агнона, Вони, звичайно ж, зробили крок по розумінню України як країни, на теренах якої писали різними мовами і створювали різні культури. Єдина відмінність російської культури від інших культур тих, хто працював і реалізовувався в Україні, а потім і за її межами, в тому, що російська культура досить часто, я сказав, здебільшого, сприймала саму українську культуру як другорядну або третєрядну. Оце відношення до культури сусіднього народу, або навіть до культури твого власного народу, просто ти робив інший культурний вибір, як до наймички, і створює цей цивілізаційний конфлікт. Я думаю, що він буде подоланий з роками. Подоланий саме тим, що ми зможемо побудувати державу, в якій нікому не буде цікаво, як росіяни ставляться до української культури. І яка до російської культури буде ставитися як до однієї з культур народів Європи без великого захоплення і без великого розчарування, так як ставляться до росіян в усьому цивілізованому світі. І держава, в якій Булгакова, Гоголя і інших письменників Росії будуть читати, звичайно, здебільшого українською мовою, тому що більшість її мешканців не буде просто елементарно розуміти російською, це теж буде держава, в якій у її власних громадян не буде викликати комплекси неповноцінності ці визначення, які чужі письменники давали своїй країні. Ну і тоді, можливо, саме тоді ми зрозуміємо, чи потрібний нам саме музей Булгакова і наскільки ця людина важлива для нашого власного культурного контексту. Тобто, фактично, дорога до розуміння цієї ситуації, вона навіть пов'язана не з війною, вона навіть пов'язана з подоланням цього комплексу неповноцінності і зникненням двомовної держави, яка з'явилася тільки дякуючи русифікаторській політиці імперії, і яка дійсно відібрала у багатьох українців шанс бути самими собою. І до того часу, поки серед нас чимало людей, які чіпляються за це небажання бути самими собою, які хочуть зберегти цю русифікаторську традицію як частину власної спадщини, ми, звичайно, ніколи не зможемо адекватно оцінити російську культуру. Ми завжди будемо заручниками ось цього, я б сказав, образу Тяні Толкая. Образу, який, до речі, створив одеський український хлопчик Коля Корнійчуков, який починав говорити зі своєю мамою українською мовою і слухав українських пісень, і знав на пам'ять Кобзар Тараса Шевченка. А потім, коли виріс і озирнувся по боках в російськомовній, зрусифікованій Одесі, то зробив зовсім інший культурний вибір і став російським письменником Корнієм Чуковським. Однак Про ціні Толкая не забував. Дякую, друзі. Залишайтеся зі мною в цьому проєкті, поговоримо ще.